Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ніжного та соковитого коропа у сметані. Просту домашню страву, яка завжди виходить смачно і виглядає дуже апетитно. Коропа я очистила, добре промила, видаляю нутрощі, обсушую і розрізаю вздовж хребта на дві рівні половинки. Роблю ось такі надрізи гострим ножем, достатньо густо. Завдяки цьому короп краще промаринується і кісточки будуть менш відчутні. Скроплюю лимонним соком і трішки підсолюю. Роблю це з двох сторін. Кислота додає свіжості і робить м'ясо ніжнішим. А тепер приготую сметанковий соус. Потрібно декілька ложок сметани, я додала 6. Додаю чайну ложечку гірчиці в зернах і звичайну, спеції до риби, також ще сіль та перець. І я ще сюди забула додати одну маленьку цибулю, натріть її на дрібній терці. Тепер змащую з двох сторін. Ось тут тепер додаю цибульку, яку забула додати в соус. Накриваю харчовою плівкою і залишаю рибку маринуватися хоча б на півгодини, а краще й довше. Десь через годинку я нарізаю цибулю кільцями і роблю ось таку подушку для риби. Зверху викладаю коропа, ще додам лимон, за бажанням лавровий лист та перець і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 35-40 хвилин. Ароматний, ніжний та соковитий короп у сметані готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!